Випробовуйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе перевіряйте. Друге послання до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Ці слова сказані апостолом аж в кінці всього послання, в певній мірі як підсумок. Дехто в кінці листа чи розмови намагається сказати саме головніше. Нам треба постійно перевіряти свій стан, бо стани є різні. Один з них доволі поширений – теплий стан. Поняття «теплі християни» бере свій початок з третього розділу книги «Об'явлення». Христос висловив своє сприйняття такого стану. «Виплюну тебе із своїх уст». Я зустрічав таких людей, які виражали подібну реакцію, коли брали чашку чаю, а він був теплий. Є люди, які аж ніяк не можуть пити теплий чай. Теплі християни. Такий тип християн Ісус описує в трьох своїх притчах. Вони записані у Євангелії від Луки в двадцять п'ятому розділі. Діви вважають себе подругами жениха, але вони живуть, не чекаючи приходу Ісуса. Вони дбають про свій комфорт. Злий раб рахує себе слугою Господа, але він ніколи не використовував свої таланти для царства. Чи звертали ви увагу, що в притчах про таланти Ісус назвав раба, який закопав таланти, злим? Яке ж зло вчинив цей чоловік? Він не вкрав талант, не вбивав інших слуг, не пив, не блудив. Він вернув все назад. Чи не говорить це про те, що злим можна бути не тільки порушуючи десять заповідей, але й тоді, коли ти не вкладаєш своє життя в Царство Боже? Це дуже серйозна заява. Вона має вкрасти наш спокій. Козли, третій притчі, здивовані тим, що Христос від них відрікся, адже вони думали, що служать йому. Вони були суджені не за те, що зробили, а за те, що не зробили. Якщо тебе найняли в компанію, заплатили за твоє навчання і ти користуєшся всіма послугами цієї компанії, то ясна річ, що від тебе очікують, що ти будеш працювати на цю компанію. Коли Христос взяв тебе у своє царство, очистив і наділив благодаттю, то Він має повне право судити тебе за твою бездіяльність. Ключове питання після покаяння. Ставши християнином, чи приймаєш ти особисту участь в ділі Божому? А це час, таланти, жертва. Ось чому в цій ілюстрації холодний стан кращий за теплий. Грішні люди розуміють, що їхній стан неналежний, їм треба Христос. А теплі самозадоволені християни не можуть побачити своєї потреби в Христі. Їх все влаштовує і їм здається, що у них все добре. Френсис Чан у своїй книзі «Безумна любов» описує образ теплого християнина. Там вісім ознак. Вони мені здалися дуже влучними, і я вирішив поділитися ними. Перше. Теплі християни жертвують свої ресурси. До тих пір, поки це не відображається на їхньому рівні життя. Якщо це гроші, то надлишок, якщо час, то лише вільний. Гарячий стан тут показує бідна вдова, яка пожертвувала все, що мала. Якщо я пожертвую для Бога, то сам залишусь без чогось, то не зроблю свого для себе. Теплі християни хочуть мати спасіння, але не від своїх гріхів, а від покарання за гріхи. П'яниця скаже вам: «Зачем мне рай, там водки нету». Блудник скаже: «Нащо рай, там жінок немає». Такі християни думають: от якби можна було. Нам треба зненавидіти гріх.
Теплі християни люблять слухати історії про людей, які здійснили радикальні подвиги ради Христа, але самі ніколи не наважаться на щось подібне. О, як теплі християни люблять свідчення, вони навіть плакати будуть, але це не робить їх гарячими. Теплі християни мають віру у своїх серцях, але дуже рідко розповідають про неї сусідам, друзям, знайомим. Сьогодні, можливо, навіть більшість людей у церквах, які за рік ні з ким не поділились Євангелієм, газети навіть не подарували, в зібрання не запросили. Як дивиться Христос на це? Він буде судити за такі речі. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того я відцураюся перед Отцем моїм Небесним. Євангелія від Матвія, десятий розділ, тридцять другий, тридцять третій вірші. Теплі християни вимірюють свій рівень духовності і благочестя, порівнюючи себе з світськими людьми, але не з Писанням. І ви чули таких не раз. Вони все дивляться на інших і кажуть, а той, а ті, а там. А сьогодні всі так роблять. А ви подивіться на себе. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні або як цей митник». Луки вісімнадцять одинадцять. Такий підхід створює ілюзію, що з тобою все гаразд. В абсолютній темряві навіть лампа, яка коптить і гасне, буде здаватися яскравою. Теплі християни говорять, що вони люблять Ісуса і що Він безсумнівно являється частиною їхнього життя. Але, на жаль, тільки лише частиною їхнього життя. Вони віддають Богові лише частину свого часу, сил, думок. Але Бог претендує на повний контроль над життям людини. Бог серце просить, а серце – це центр всього. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою». Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий вірш. Теплі християни люблять інших людей, але не прагнуть любити їх як самих себе. В Євангелії від Матвія в двадцять другому розділі тридцять дев'ятому вірші містяться такі слова: «А друга заповідь однакова з нею – люби свого ближнього як самого себе». Любов теплих християн проявляється лише до тих, хто любить їх, до сім'ї, друзів. Як тільки якісь протиріччя між ними, любов пропадає. Теплі християни думають про вічність у небесах, але значно більше вони думають про своє життя на землі. Клайв Льюїс писав так: «Якщо ви подивитеся на історію, то ви побачите, що християни, які найбільше зробили для свого покоління, були людьми, які думали про наступне покоління. Коли християни перестали думати про майбутнє, вони стали неефективними». Один молодий юнак у розмові зі старим уїдливо запитав: «Що було такого у вас, чого не було б сьогодні у нас?» На що той відповів: «Нічого, але дозволь я запитаю тебе, а що ти зробив для наступного покоління, що ми не зробили для вас? Заводи, які сьогодні працюють, доми, які стоять, це ж все в основному з Радянського Союзу, побудоване попередниками. А церкви, які повні людей, чиїй праці завдячувати, що сьогодні на наших землях так багато віруючих? Утворення церков і основне їхнє поповнення людьми зі світу відбувалося за служіння попередників. Що було б з євангельським рухом, якби попередні покоління служили Богу так, як сьогодні служиш ти? Така кількість християн сьогодні, а так мало результату.
Які це чудові ці теплі християни! Тільки послухайте. Жертвують свої ресурси, хочуть мати спасіння, люблять слухати історії про людей, які здійснили радикальні подвиги ради Христа, мають віру у своїх серцях, вимірюють свій рівень духовності і благочестя, люблять Ісуса, і Він являється частиною їхнього життя, люблять інших людей. Але це часткова правда. Бог чекає іншого, гарячого стану, повної посвяти. Перевір свій стан.